Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами невеличкою порцією спогадів про свою нещодавну подорож до Львова. Основною причиною поїздки став книжковий фестиваль «Бестселер». Цього року він проводився вперше, але мені здається, за масштабами він не дуже далеко відійшов від славнозвісного книжкового арсеналу чи книжкової країни. Принаймні, кількість відомих українських письменників, що приймали в ньому участь, була такою, що я б не відмовилася розжитися десь маховиком часу. Фестиваль тривав три дні, з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня. Я перший день пропустила, бо заробляла гроші на книжки, і доєдналася до події в суботу, шістнадцятого, одразу стартанувши з лекції пана Кідрука щодо його майбутньої книги. Я, звісно ж, зараз маю на увазі «Колапс».
Основна, основна заувага зводиться якраз до того, що моє майбутнє видається аж надто близьким, і люди хочуть чогось більш просунутого, чогось більш розвинутого, чогось більш складного, чогось е, значно менш схожого на наш час. Е, хто був у Львові на презентації, я там частково про це теж говорив, що е, я зробив так зумисно. І причина полягає в тім, що ми всі, абсолютно всі, е, хибно сприймаємо прогрес як щось стале, щось абсолютно постійне і е, е, тривале. Тобто ми зараз перебуваємо на абсолютно унікальному відтинку людської історії, так? Впродовж сотень тисяч років, так? Починаючи від того, як ми як вид відділилися від нашого спільного з шимпанзе предка, е, розвиток, якщо якийсь і був, то він був абсолютно мінімальний. І потім ми доходимо до промислової революції, і бам, у нас пішло по експоненті все. Населення, споживання, все-все-все. Е, технології тощо. І ось е, існує ось, це, ось ця думка, е, яка цілковито хибна, що експоненційне зростання може тривати як завгодно довго. Але це не так. Я завжди з вами був відвертий на всіх презентаціях, де б це не були, в Україні чи в Європі, я завжди казав, що е, колонія – це дев'ятсотсторінковий вступ до значно більшої історії. Я був щирий, я казав, що це просто шахова дошка, на якій я лише розставив фігури. Так? Якщо ми візьмемо цю чотириактну структуру жанрового тексту, де є е, зав'язка, розвиток подій, кульмінація і розв'язка, то, по суті, от колонія – це і є ось ця зав'язка. І от в колапсі ці фігури вже починають рухатися. І я дуже, дуже тішуся з того, як вони рухаються, і дуже тішуся з того, що з вашого терпіння.
Одразу після лекції я побігла на автограф-сесію Кідрука, взяла з собою роман «Доки світло не згасне назавжди», бо свій примірник колонії я підписала в автора ще у дві тисячі двадцять третьому році під час презентації книги у Дніпрі. До речі, оцініть довжину черги до письменника, і якщо вам здається, що це багато людей, почекайте, через кілька хвилин зможете порівняти цю чергу з чергою за автографом Павлюка.
Ну а ви зараз спостерігаєте мою задоволену моську, яка не лише підписала книгу, а ще й зробила фотку з автором на Instax. Я, власне, усі два дні на фестивалі лякала письменників цим девайсом. Далі переміщаємось з вами на книжковий ярмарок. Організатори Bestsellerfest вказували у себе на сторінці, що в ньому прийняли участь близько п'ятдесяти видавництв та книгарень. На жаль, найпопулярніші книжки швидко розпродали. Так, я дуже хотіла придбати Джеймса Персіваля Еверета від Фабули та нонфік «Поховані в небі» від Бородатого Тамарина, але на другий день фестивалю цих книжок вже не було. Та, зізнаюсь, я не розгубилася і нагребла тих книжок, які в мої плани не входили. Детальніше про усі покупки ви дізнаєтесь вже в наступному відео, такий собі невеличкий спойлер до майбутнього контенту. Що мені сподобалось, на ярмарку було досить багато цікавої англомовної літератури. На ось цю збірку японських казок я ходила дивитися два дні поспіль, але, на жаль, тисячу сто гривень жаба мені з бюджету так і не виділила. Спробую пошукати цю книжку на просторах інтернету за більш демократичною ціною. Тут я трошки походила, познімала вам цікавих та красивих видань, ну а після ярмарку у мене була надвідповідальна місія – здобути автограф Павлюка. І тут я викрутила свою лисячу хитрожопість на максимум. Справа в тому, що перед автограф-сесією пан Іларіон проводив презентацію свого нового роману «Книга Еміля», який начебто має вийти цього року восени. Всі фанати мають бути там, подумала я, і вирішила, що про нову книгу можу потім і в інтернеті почитати, а от бути першою за автографом було би приємно. Погана новина, так подумала не лише я, і в результаті в черзі я стояла близько години. Хороша новина, це все ж таки було правильне рішення, бо загалом автограф-сесія тривала більш ніж три години, а бажаючи отримати заповітний підпис, вишикувались ледь не на пів території фестивалю. Особисто я підписувала свій примірник «Танцю недоумка», це поки що єдина книга автора у моїй бібліотеці. Ну і, звісно ж, планую купувати анонсовану нову, як тільки В С Л відкриє передзамовлення. Так закінчився для мене перший день фестивалю. Я вважаю, це був дуже продуктивно проведений час. Наступного дня, у неділю, я мала лише одну ціль – отримати підпис найкращого українського письменника сучасності, за моєю особистою версією, звісно, і я говорю про Павла Дерев'янка. Мені пощастило спіймати автора на території фестивалю до його офіційної автограф-сесії, тож я мала можливість трошки поспілкуватися з паном Павлом і спокійно, без поспіху з ним сфотографуватися. І якщо чесно, саме участь Дерев'янка у фестивалі і змотивувала мене поїхати до Львова, бо я не можу передати вам словами, як сильно я мріяла побачити його вживу. Можете зараз оцінити мій рівень щастя за виразом обличчя. І я щиро бажаю, щоб у житті кожної і кожного з вас була людина, яка б дивилася на вас так, як я на пана Павла.
Підписувала я дві книжки з перевидання літопису від В С Л, це «Аркан вовків» і «Тенета війни». Насправді я хотіла потягти на підпис усі свої п'ять книжок, дві від Старого Лева і повну трилогію від Дому Химер. Але вирішила не нагліти і пожаліти автора. Підозрюю, що за три дні фестивалю його і без мене втомили фанати. Сподіваюсь лише, що коли вийде новенька пісня Дібров, я матиму ще один шанс зустрітися з письменником і таким чином зібрати усю трилогію з підписами. Ну а це на даний момент тепер найцінніші екземпляри у моїй бібліотеці та фотоальбомі зі спогадами.
Головна п'ятірка героїв, у кожному з них я там закладаю там певні свої думки, там певні аспекти своєї особистості. Не можна сказати, що от конкретно там той чи той, це от конкретно мій аватар. Ні, вони там, кожен з них це особистості, яскраві особистості, але кожен з них час від часу промовляє те, що сказав би я, що думаю я, що переживаю я. А от таким от аватаром, з яким я асоціююся, я завжди кажу, що я корчмар Буханевич, я літописець Сірого ордену, цивільна людина, яка просто от сидить і пише, і от просто їй не пощастило потрапити в курдовер цієї історії. Ну, от, ну і плюс, я ж кажу, це персонаж, який не взявся ні звідки, я просто його списав з свого діда по маминій лінії, Володимир Буханевич, він не просто так взяв, там взявся, так що діду привіти.
Ось так, розмовами про Сірий орден і закінчився для мене Bestsellerfest. Проте книжки були моїми вірними супутниками протягом усього тижня, проведеного у Львові. Одразу з фестивалю я поїхала на букіністичний ринок, що розташований у центрі міста біля пам'ятника Федорову. Зазвичай мені на подібних барахолках не дуже щастить, але на цього разу тут я розжилася ще двома книжечками і, можливо, придбала би більше, якби, слава всім богам, в мене не закінчилася готівка. Що ще було цікавого на цьому ринку, то це велика кількість платівок та розкладки з вінтажними прикрасами. Я ледь пояснила своїй внутрішній сороці, що нам нічого не треба, і взагалі вдома сережки та каблучки вже й так не влізають в скриньку. Далі трошки повожу вас з собою стандартними, але від того не менш красивими туристичними маршрутами, аж поки ми не дійдемо до книгарні «Плекай». Ця крамничка – це сестра такої ж книгарні у Києві, і обидві вони працюють за принципом комісійного магазину. Продають ті книжки, які до крамниці приносять люди. А це значить, що там, по-перше, можна купити книжки дешевше, а по-друге, натрапити на якісь рідкісні видання або на книги, тираж яких давно розпроданий, і вони майже стали частиною історії.
Ну а тут я просто показую якісь цікавинки. Так, Воннегута я майже купила, передумала в останній момент. Ось цей роман поїхав зі мною у Дніпро. Не обійшлося і без суперпопулярного четвертого крила, не знаю, чи адекватна це за нього ціна. Восьме життя для Брильки мене вже давно інтригує та одночасно лякає, ну а це просто книга з цікавою назвою. Львівський Плекай – це дуже затишне та атмосферне місце. Світле, просторе, з великим вибором як художньої, так і нонфік літератури. Тут можна знайти романи англійською, дитячі книги, книги на тему мистецтва та психології, дуже старі та рідкісні книги, а ще придбати до комплекту красиві листівки та закладинки. Ще один плюс цієї книгарні – це кав'ярня зі столиками біля вікон, з яких можна поспостерігати за бурхливим і галасливим життям назовні. Я теж вирішила трохи сповільнитися, тож після дослідження усіх книжкових полиць придбала собі полуничну матчу та пиріг з вишнею і матчею. Це називається «Я нікому не скажу, що люблю матчу, але знаки будуть». І так провела двадцять хвилин у спокої та на самоті. В останній вечір цієї подорожі, поки я гуляла по центру, в мою голову прийшла геніальна ідея піднятись на ратушу, так би мовити, обнулитись, бо на ратуші до того я була вже двічі, а проте попереднього разу років сім чи вісім тому. Тож сто гривень за вхід, триста сім сходинок до гори, і я встигла застати неймовірної краси захід сонця. Щиро вважаю, що це Львів побажав мені гарної зворотньої дороги. Ну а я вам бажаю гарного дня. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!
Ні, спочатку такий лайтовенький був, а потім.